Християни, котрі тверді церковні, пройшли і тюрми, і лагеря, і осталися християнами. Про то свідчить і у нашому храмі мощі святителя Луки, кримського воїна Ясеніцького. Він пройшов лагеря, будучи великолепним лікарем, де був, помагав. Він ніколи не згадував про те, що як унижали його права, як переслідували його, як сатаністи, енкаведисти просто сміялися з людей, били, а заставляли, щоб люди підписували собі приговори. Казало би ся, то була історія. Ні. Воно повторяється періодично і в наші дні, коли видимо, що наших людей заставляють іти в другу релігію. І для того, щоб побити чоловіка за його право вибору релігії, треба придумати, що і він шпіон, і релігія шпіонська. Казка про білого бичка, видумка, безсмислиця, но то реальність наших днів. І вдруг видиме, що сильні духом видержали із тисячу захвачених храмів, може, два-три храми, ну, згодилися із тяжким состоянням. Маса людей, втративши храми як будову, не змінила свою релігію, одійшли в сторону і моляться в дворі, в домі, в лісі або десь якомусь приміщенню подвальному, но не лишають настоящу віру Христову православну. Бо сей світ невірний і розвращенний. Чим він може бити цей світ? Всі правителі світа знають, якщо народ розвращенний, народом розвращенним легше управляти. Народ розвращений і розобщений, він не об'єднаний, він не може слово сказати. І що саме страшне, люди невіруючі, усі перепужені до смерти. Православні християни, що би не було, ко би їм не угрожав, Господи, огради мене силою чесного і животворящого Хреста, а ще попускаєш на мене ворогів або суди, Господи, поможи потерпіти. Не треба доказувати, що ці гоніння і суди – це чистої води сатанізм, безобразіє, безбожіє, невір'я. Ми сьогодні видимо, як люди, котрі гонять нашу церкву, поголовно, люди невіруючі, а дуже сердять, якщо їх назвати їх заслуженим словом – безбожники. Да, п'яниця, який не був би п'яниця, але якщо ти йому скажеш, ти п'яниця, він буде дуже обіжатися. Він осознає, що він п'яниця, але не кажи йому, бо то ще раз больніше.
І ми, коли кажемо, що такі люди безбожники, їх то палить, мучить, ведь вони знають, що порушують закони державні, порушують міжнародні закони, а головне, стають богоборцями і тим самим отпадають від чистих людей, попадають під слово Христа. О, роде невірний і развращенний. Господи, благослови наших людей православних канонічної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Поможи нам, щоб ми також придивилися на історичні моменти, які вже ми пережили із австрійцями, з німцями в період мадярів, в період чехів, в період Совєтського Союзу. Все це люди виділи, но сильні люди все то видержали, перенесли. І як наші предки були вірні, так і ми сьогодні закликаємося бути вірними Богу і церкві, бо лиш так поступає, перебуває в церкві, часто мати, будучи на сповіді, на причастю, читати Слово Божє, Євангеліє бути настольна книга, читати святих отцов, знати добре життя свого святого, бо лиш так поступаючи, чоловік починає возростати духовно. І чим скорше, каже Павел, утікайте від блуда, утікайте від цимборства із людьми невіруючими або з людьми недоброї поведінки, бо наберешся поганого, з ким поведешся, того наберешся. В Церкві Христовій Господь покликає нас відкрити свою душу, щоб благодать Божя вийшла в тебе. І тоді сила злоби, сатаніст, сатан, сатанський дух не буде мати моци, кажуть в нашому народі, не буде мати сили не проти тебе, не проти твоїх дітей. Твої діти будуть захищені. Чому мамка направляє в школу дитинку, крестиком благословляє, і цілий день дитинку оберігає сила кресного знамені мами. Так важно вспоминати, що скільки воїнів на війні матеря моляться, скільки людей далеко на чужині, а матеря моляться: Господи, де б не були, лиш не дай їм розслабитися, лиш не дай їм одійти від церкви, аби ся приєднали случайно десь до якогось сообщества невіруючих. Бо лиш така молитва і така поведінка, як батько нині привів до церкви, до Христа, Сина свого, і Господь ісцелив його. І наші діти, церковні діти, то діти зцілені, котрі мають свободу во Христі, і тут на землі способні і бути добрими громадянами держави, законопослушними, мудрими, возростаючими духовно, а в вічності віруємо, в'єдно з усіми святими церкви зможемо і ми і з ними наслідувати вічне Царство Божоє. Амінь.